Друзі, всім добрий ранок. Зараз п'ять сорок п'ять. Я йду з подругою на відпочинок. Вчора я була накрутилась, в мене були дуже гарні кучері, а сьогодні все розпустилось. Так, вже шоста година тридцять хвилин, і мені десь за хвилин двадцять потрібно ще встигнути намалюватися і з'їсти мій омлет з брокколі і помідорками, і це все, все ще трохи запакувати. Я вже готова, але я так хвилююся, тому що ми будемо летіти, а я дуже боюсь літати. Три перші.
Это відеоблог.
Ти давай українською говори.
Його, його там виріжеш, він
Я не виріжу. Я те ставлю.
Ми летимо. Ну як ми?
Дивись, дивись, дивись.
Без мене. О, здравствуйте.
О, бач.
Неожиданно.
Всім привіт! Ми... Настя, куди ми їдемо? Куди ми їдемо?
Іспанія.
Іспанія.
Они летят на Мальорку.
Якщо щось, якщо щось, то він грузин.
Я не грузин, Яна.
Ой, а ти хто?
Промолчим мы.
Друзі, ми вже знаходимося в аеропорту в Австрії разом з Настею. І ми разом з нею летимо. Куди ми летимо?
В Іспанію.
На Майорку. І так, ми летимо вже другу годину, і тут ходять, роздають е, квитки для виграшу мільйона. Головне, що воду з собою не можна в літак взяти, тільки в duty free купити. А квитки продають.
І так, ми вже приїхали на Майорку. До речі, я вам потім розкажу, як ми дісталися з аеропорта на автобусі. А зараз ми заселяємося в наш люксусний номер.
Да.
Чотирьохзірковий готель у центрі.
Мы уже.
Так, чекайте, я беру свій рюкзак. Зараз будемо перевіряти ліжка. Ліжко. Oh, oh my God.
Ну, добро пожаловать.
You are welcome! А це два роздільні. Я думала, я думала, буде чуть-чуть пошикарніше, якщо чесно, тих фот...
Not, not bad.
фотки, які ми дивилися.
Чекай, але тут є ще якісь є? Це весь, це весь, да? Не понял.
Оце, оцей гарний.
Да.
Угу.
Disturb.
<laughs> Ні, ну коротше, вообще, ні, ну, але ванна реально дуже класна.
Да.
Дуже. Ууу, I like it.
Йопу, носа би розбила собі.
Чого? Вже дзеркало носа би розбилось. Ні, але файно виглядає.
Але файно.
Дивися, два стаканчики.
Так, рушники є. Да.
Ну, для лиця. Ні, для ніг, чи що це?
Для них ось на ванні лежить.
Угу.
А ось два великих.
То взагалі шикарно.
Ну, тут цього.
Фен ще тут внизу є.
Фен є он.
А, ага, а я ж то думала, що це там ще щось є.
Так я ж тобі кажу, що якби я, я просто тако торкнулась пальцем і поняла, що типу тут зеркало.
А я тако йду туди, думаю, о, дивись, там фен! А він тут. Так, як виглядає наш номер? Тут ми намагалися якось зробити так, щоб у нас було трохи більше світла в кімнаті. І ось ця жалюзина, так скажемо, вона, <laughs> вона далі не піднялася. От ось такий от вигляд з вікна. Це, до речі, ось там зеркало. Ось так. Далі в нас тут ми вже почали розкладатися потихеньку. Так як я показала, тут в нас е, телевізор з стільцями. Тут ми теж все розбираємося. Ось тут. І тут ми вже в шафу теж поскладали речі. Ось так, тут є сейф і також бар. І ванна. Настя, скажи свій коментар про ванну.
Коментар, коментар до ванни супер.
Так, ну а зараз ми з Настю направляємося в пошуках їжі. Я собі накинула ось так шарфік, тому що я не взяла шапку. Це якийсь більший ліфт приїхав. Боже, я подумала, що це люди, а це ми. От, їдемо в пошуках їжі і поїдемо також до головного...
Янчик, посміхайся.
І поїдемо до головного собору на Майорці.
Будемо собі де покушати. <laughs>
Та ми зараз шукаємо, де ми будемо їсти, тому що ми дуже голодні. Ми їли тільки рано і ще в літаку гризли печиво з різними горішками, і банани з'їли, і цукерки. Поки я тут ходжу, все знімаю, то я загубила Настю. А Настя вже теж ходить і все знімає. <laughs> Давай. Боже, які кадри, які... О, я тако вмотаюся, воно мені не буде просто.
Ну.
Це виглядає трохи по-сільськи, але якщо холодно, то що я маю робити? Зараз вам розкажу, поки я тут закуталася про ситуацію, яка тільки що сталася. Ми фотографувалися з Настю, і я поклала камеру на, е, на лавочку. І я, ми просто йдемо, і тут хтось біля мене прийшов, я навіть не звернула увагу, і я така повертаюсь до Насті. <gasps> Я ж подумала, що мене хтось кам... що я камеру забула на лавці, а виявляється, вона була в Насті в руці. <laughs> І в нас обох чуть не стало серце. А потім нас попросили якісь чотири, це були... Це не були, напевно, ці іспанки. Чи були, думаєш? Вони попросили їх сфотографувати, бо в них, як вона, bridesmaid, як це сказати?
Угу. Е, дівічник? Не знаю.
Ну, дівіч вечір.
Дівочка.
Коротко про те, як виглядає ялинка на, мал... на Малорці.
Ми тепер їли досить смачну паелью. Я раніше її ніколи не пробувала, але ну, вона була смачна. Але ми думали, що це за цілу паелью виходить вісімнадцять євро, а виявилося це за людину. І наш загальний рахунок, наш загальний рахунок вийшов сорок євро двадцять центів за е, велику порцію паелі і за чай. І Настя за кадром їсть цукерки. Так, я сподіваюся, що мене зараз буде чути і видно. Я накрилася своїм шарфиком. І хочу вам... Блін, мені так подобається по цих вулицях ходити. <laughs> У таких вузьких нікого нема.
Да.
Ми тепер були, е, їли паелью дуже смачну. І ми ж не прочитали, що там price per person чи for person. Типу, е, ціна за одну людину вісімнадцять євро за паелью. Я така думаю, мені здається, вона нам порахувала дві паелі. От, але це нормально. Ми заплатили все, от. Ще її помахали на кінець. От, мені сподобалось. А зараз ми йдемо, трохи пройдемося по вечірній. Так, я тебе не показую, покажу. По вечірній Малорці. І підемо в Lidl купити ще якісь фрукти для того, щоб ми мали що завтра, або ще й нині перекусити щось. І вже завтра підемо пробувати різні смачні такі... Ем, як це сказати, майорські, малярійські, <laughs> малярійські, іспанські солодощі. Зараз буде! Ми поки вертаємося з магазину, е, я вам поки, потім зроблю unpacking, вирішила просто показати вам, е, що тут є різні мотоцикли і велосипеди, і тут, напевно, хтось відкрутив колесо. Very good, very nice. Зараз у нас двадцять чотирнадцять, і ми вертаємося з нашої сьогоднішньої прогулянки. Ми сь-, а, ми, ми ще нікуди не лежали, на другому.
Да.
Ми сьогодні побували, так скажемо, в трьох країнах. Братислава, Відень і Іспанія, Пальма де Майорка.
Да. Іспанія.
І зараз їдемо додому, будемо розпаковувати всю нашу їжу.
І так, ми вернулися з магазину, і зараз я вам покажу, що можна купити на Малорці за десять євро. У нас на сьогодні був бюджет, у нас сьогодні був десь бюджет п'ятдесят євро. Е, так як ми поснідали вдома, хтось поснідав, хтось не поснідав. Е, на обід, обід в нас, обід вечеря в нас було десь в п'ятій годині, напевно. Десь так в п'ятій годині. То ми йшли на паелью, яка нам вийшла, ми, я вже це п'ятдесят разів сказала, сорок євро за двох. А ми тепер проходили повз якусь забігалівку, там паелья була десять євро. Так що, якщо хочете в якихось забігалівках, там набагато дешевше. От. Але ми пішли в якийсь дуже гарний ресторан. І зараз я вам покажу, що ми накупили на десять євро сорок центів на Малорці. Отже, і зразу такий висновок, це те, що тут дешевше, ніж в Братиславі. Так, перше, що ми купили, це проста вода, яку ми будемо пити. Я не знаю дотепер, чи вона газована, чи вона не газована. Далі я собі взяла ось такий от салат Цезар. Буду його зараз їсти. Далі взяли ось такі от два мафіни. Ще мандарини, чотири банани. Ще я теж взяла воду малесеньку. І ось такий сік з манго і печиво. І це все нам вийшло в десять євро. Я думаю, що це дуже нормальна ціна, правда? Анастейша.
Правда, правда.
Ну реально, типу, для Малорки взагалі тут як для відпочинкового просто місця це дуже дешево. До речі, ми все купляли в Лідлі.